Ісус сказав, що пізнавши істину, станете вільними. І коли я пізнаю істину, коли мені Божі пророки відкривають її, я стаю вільною. В Біблії написано, для кожного з нас воля Божа, покликання, для чого ми народжені. І я розумію, що якщо я знаю правду, для чого я народжена, що я не якась мавпа, що землі 6 тисяч років, ну от хто мене вже надурить? Ніхто не надурить, ніхто мене не зведе. І для цього треба вивчати Біблію, тому що всюди забороняють Слово Боже, всюди забороняють, не дають проповідувати, не дають, не дають молитися, все забороняють. Настільки все так обмежено, що навіть коли комусь кажеш, що ти віриш в Бога або ти віриш в Ісуса Христа, на тебе всі дивляться як на ненормального, тому що на сьогоднішній день сатана затуманив всім розум і настільки треба ще якомога більше проповідувати, щоб кожна людина прийшла до Ісуса Христа.